Привіт, це Макс, а це Серафим.
Всім привіт.
Це канал видавництва «Розум», і сьогодні ми граємо у настільну гру «Планета». Правил я зараз не розповідаю, ви їх зможете переглянути в окремому відео за посиланням в описі. Але в двох словах нагадаю, про що ця гра. У цій настілці кожен з гравців має власне ядро планети, на яких за допомогою тайлів з магнітами ми будемо створювати сприятливі умови для виникнення життя на них. А перемагає той, хто набере найбільше переможних балів в кінці партії. Отже, ядра планети ми свої отримали і тепер розподілимо карти завдань. Так, будь ласка, обирай.
Давай.
І я так само. Ми їх зазвичай маємо тримати в таємниці, але вам покажемо, щоб ви розуміли, до чого ми йдемо кожен в своїй партії. В правилах написано, що перший починає молодший.
Ну що ж,
Давай.
пішли. Е, перший раунд раунд ми розкидаємо по плиточці.
Так, да. Ми беремо плиточки з першого стосика, і ти обираєш одну собі. І я іншу якусь.
Одну собі.
Угу. Хорошо, хорошо. Добре. Так, ці у нас плиточки йдуть на одинадцятий раунд, формуємо.
Ось сюди. Так.
Дуже класні ці магнітики. Так, тут перші два раунди йдуть дуже швидко.
Наступний раунд за тебе.
Ми беремо, розподіляємо плиточки. Тут другої фази нема поки що. Ми тільки забираємо собі плитки. Так, поїхали.
Так, ти перший.
Я перший беру.
Так, так.
Я собі, я собі, я собі хочу взяти, напевно, що пустельку. Ось так. Так. Тепер ти.
Так, я собі. Таку зроблю.
Окей.
Так.
Дві плиточки залітають так, щоб сформувати там стос з п'яти.
Е, зараз так, так, все ідеально.
І ця одна йде на дванадцятий раунд. Е, третій раунд. Ти ходиш перший, ми розподіляємо плиточки. Але тут уже в третьому раунді буде фаза два. Ми будемо вже е, приманювати тваринок на свої планети. Дивись, скільки льоду. Дуже багато з льодом.
Угу. Так, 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 так.
Окей.
Зараз я думаю. Угу, угу.
Та що тут думати?
Оце я візьму.
Угу. Нічого сі. Окей. Окей. Я собі візьму ось так, напевно, що. Я сам я, я не знаю, що, чого я хочу, якщо чесно. Там скільки? Там одна плиточка, туди ще три.
Е, тут одна, тут одна.
Прилетіло. І ми в цьому раунді боремося за ось цього жирафчика. Ми обираємо, у кого найбільша площа пустелі, одна, один регіон пустелі, який контактує з е, лісом.
Нуль.
У мене одненький. У мене є регіон з пустелею.
Мен...
Точніше, ну це зона конкретно, але це вважається і регіоном також. І він контактує з, з лісами. Я це забираю собі. Це в мій актив. Так, четвертий раунд. Поїхали.
Ти ходиш перший.
Я перший буду обирати. Так. Отже.
Угу.
Угу. І зараз у нас буде боротьба за землі. Я, напевно, оберу цю. І собі ось сюди його так поставлю. Під час партії ви, в принципі, можете просити свого суперника в будь-який момент показувати, що в нього є на його планеті, які є зони. Тут ми вибираємо якусь одну рандомну плиточку і додаємо туди. Всі інші плитки уже по ходу партії будуть іти в коробку. Поїхали далі. Зараз ми боремося за цього орла. Це орел?
Юний орел.
Окей. У мене найбільша площа, я так розумію. Чи у тебе більше? Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
У мене п'ять тільки.
Так, тоді ця карта йде до мене в актив друга. Новий раунд. Викладаємо плиточки. Ти обираєш перший. О, ліси пішли. Так. Чого я хочу? Морозиво.
Я взяв
Окей. Я, напевно, візьму теж ось от так. Мені дуже добре стає сюди пустелька і до мого льодика. Це все йде додому. Е, скорпіончик. Пустеля, яка не контактує з льодом. У мене таких дві.
сім.
Сім. У тебе сім. Які? Твоя карта.
Не, не контактують.
Не контактує з льодом. Бо оця в мене площа контактує, оця ні. Так, наступний раунд.
Так, твій.
Плиточки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І будемо ми боротися за цього вовка і медузу. Угу. Але тут, в принципі, тут ви ж формуєте ядро своє, і ви ж бачите всі карти, які вас ще чекають. Ви можете, в принципі, будувати свою стратегію набагато довше. Я поки так не вмію. Але йду до того і прагну.
Тут у нас стратегія міняється через кожну пере... кожне перевернення плиток. <laughs> І ядра.
І, і ядра.
І ядра.
<laughs> Давай так.
Так, давай, давай, забирай так.
Ем, я беру. Я беру, я обираю. Я беру, напевно, що ось так.
Угу. Я, можливо, візьму все-таки оце.
Вона мені так проконтактувала, воно мені з Воно мені не хоче, щоб проконтактувало з водою.
Ні, я оце візьму.
Головне, оце мій льодовичок гарний. З водою. Так, ти забрав.
Так.
Розміщуй. І е, ми зараз боремось за цього вовка. Містер Вулф. Е, земля, яка контактує з лісами. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
П'ять. У мене п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мій.
У мене два, чотири, п'ять, п'ять тільки.
Мій вовк. Е, далі медуза. Водойми, які не контактують з е, лісами.
Я собі тільки що таке засрав.
У мене взагалі водойм нема.
Хе-хе. Йо-моє, а я собі. Ну, в мене один, типу.
І він не, і вона не контактує з лісом.
Ну, не контактую.
Ну то все забрав. У мене взагалі нема.
Йо-моє, це чисто повезло.
У мене взагалі нема.
Я собі от цією картою все. Жесть.
Я навіть хотів підібрати слово, але не вийшло. Е, твій хід. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Далі в нас буде кон... Водою мене взагалі немає, я ж кажу. Причому навіть якось дивно.
Хм.
Водойм... Тут є карти, які водойми, щоб і контактували з льодом, і не дуже. Хорошо. Обирай.
Та думаю, тут аж не все так.
Ну так, у нас з кожним, з кожним раундом стає все важче продумувати, яку плитку саме ви хочете собі взяти на планету.
Не все так.
Я собі, напевно, візьму ось цю і зроблю так, щоб відбувся контакт. А, не дуже в мене він так відбувся. Ну так, поки що, поки що, поки що. Ну, буде ось ось. Буде ось ізольований океанчик такий. Але, але тут я собі збільшив. Хоча навіщо я це роблю, я так і не розумію таке. Окей, добре. У мене завдання є ще, в принципі, для набору очок. Так, зубрик. Це земля, яка найбільша площа землі, яка контактує з піском.
У мене п'ять. У мене.
Раз, два, три. Чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, у нас не мінялось, у мене п'ять.
Так, сім. Забираю собі зубрика. Далі кит. Водойма, яка торкається льоду. Найбільша. Один. Який я щойно додав.
десять. два, чотири, шість, вісім, десять.
Прекрасно. А у тебе карта завдання на воду, да, я так розумію?
Ні.
Ні. <laughs>
<laughs> Вони так просто красиво вляглися.
Прошу. Так, наступний раунд.
Так, ти ходиш з собою.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Окей.
Угу. О, ось ця, ось ця плиточка мені тут підійде, десь я шукав. Я шукав. Що знову ж, на що я собі так набираю це, ой, з'єдную цей весь лід. Хоча він мені, в принципі, ось, ось так. Я собі хочу ось так. Так, хай буде. При тому, що чекай, ця карта мені дуже...
Ю-майо. Вибачте, будь ласочка.
Нічого. Мені ця карта трошки навіть погано робить. Може, я оця. Давай краще, давай, давай.
Вибир... Думай, думай, я не...
Давай, напевно, візьму, бо в мене... А, ні, вона вже, вже і так контактує.
Я тебе не...
В мене вже...
Я, я тебе не підганяю.
Нічого страшного. Давай.
Ганяю. Я хоч виберу це так.
І ми боремось зараз за бобрика.
Бобер. Я пердолічик і видле.
Не продовжуй.
Бобер.
Боремось за бобрика. Що ти скажеш?
Земля, яка не контактує з е, пустелею. Нуль.
М-м, у мене, до речі, теж нуль. А якщо у нас в якомусь, в якійсь ситуації нічия, це означає, що ця тваринка переходить до наступного раунду. Ми поборемось за неї в наступному.
Лід, який не торкається водички. Е, мене такий тільки один.
А в мене такого нема.
А ні, брешу. Завжди, завжди.
Да, він торкається.
А може щось, щось? Ні.
Все торкається. Також переходить до наступного.
Ну да-да-да.
Я зараз пропоную, ми трошки порухаємо кадр, щоб вам було краще видно.
Ми зробимо отако.
Magic. Поїхали. Раунд наступний, і ти ходиш перший.
Так, як я ходжу першим.
Обирайте, будь ласка, плиточку. Бо вже на, на твоїй стороні будемо.
Хм.
Хм. Окей.
Я думаю, я візьму цю.
Коротше, що я... Давай так. Поїхали.
Готово?
Так. Боремось за цього вовчика пустельного.
Пустеля як... як...
Пустеля, яка не торкається води.
Один.
Е, раз, два, три.
М.
Води не торкається. А, ні, не торкається.
Мене...
Ось це не торкається в мене води.
Ну, це ж за угол не, не рахується то.
Так, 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 так. Вона має стороною торкатися.
То ви забирай вовчару.
Так, мій, мій вовчик. Далі Немо. Водойма, яка не торкається льоду.
Чотири. Раз, два, три, чотири.
Прекрасно, у мене такої навіть і нема. Вся водойма торкається льоду.
Да, да, чотири. Ну.
Немо твій.
Мій нем. Мій немо.
Бобр.
Так же ж не роблять риби.
А, ти, а як роблять риби? <laughs> Давай. Давай.
Бобер.
Не треба більше. <laughs> Так, поїхав.
А воно механічно йде. Ти, ти просто бачиш, дивишся на нього.
Механічно, не. Це все TikTok.
А завжди.
А це взагалі бобер?
Я не знаю.
Може, це не бобер, а ми на нього е, е, говоримо наклеп, да.
Наклеп. Так, в мене такого.
Так, мене, мене немає.
В мене, в мене немає теж таких територій. У мене весь, е, вся земля контактує з піском.
Так само.
Значить, він так само переходить до наступного раунду.
Ну.
І оця лисичка, я не знаю, як це, яка рись, най буде рись.
Рись. Можливо, хай буде.
Е, лід, який не контактує з водою взагалі. Є у тебе такий?
У мене, у мене такого нема.
І в мене такого немає. Тоді він переходить знову в наступний раунд. Тут ми ж так будемо розкладати.
Давай отако.
Е, поїхали, наступний раунд.
Так, це у нас е, наступний раунд за тобою.
Це давай мені. А, і, і це давай теж мені. Поїхали.
До речі, залишається, як ви бачите, три раунди, і у нас тільки три вільні зони. То у нас все буде заповнено.
Да, от, до речі, в мене так воно залишилось, зараз можна ще щось придумати. Е, я обираю перший.
Так, так, так.
О, я зараз можу придумати, як зробити так, щоб дере... Ось взяти цю сову. Якщо в нього там не більше. Спробуємо, спробуємо. Ось. Най буде так. Зараз в мене ці дерева не контактують жодним чином ні з водоймом. Ага, не з водоймами. Не вийде так, як я хотів. Ну, байдуже. Диви. Та ну вас. Ну, хоч з каменюкою не буде контактувати. Давай так. Побачимо.
Угу.
Давай. Я за цього єнотика поборюсь. Я обрав.
У мене, мене взагалі, я дивлюся, як би я не ставив,
Все одно нічого не вийде, да?
взагалі нічого не вийде. Типу,
Ну, в мене в минулій партії, до речі, в мене теж було якось більш...
ні, взагалі нічого не вийде.
Я, я більш розумів, що я роблю. Тут я зараз трошки хаотичний.
Взагалі копець. Ну, давай зробимо так. Хоча це, ну, як на мене, це дурно.
Ну, знову ж, я в цьому, е, в цій партії я більше пішов через завдання. Я не так багато орієнтуюся на тваринок.
Завжди. Отак от. Фух.
Так, поїхали. Сова. Е, дерева, ліс, який не контактує з водою.
У мене це три.
У мене такого нема. Тому це забираєш ти, цю карту.
Так. Ліс, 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 ліс.
Так, в мене ліс весь контактує з водою.
Який кон... О, раз, два, три.
Так.
Не контактує з водою.
Далі цапля якась.
Угу.
Я не знаю, я, я не зоолог. Так.
Рогань. Буде він рогань.
Рогань. Рогань.
Ну, або так.
Вибачте, будь ласка.
Так, пісок, який не контактує з деревцятами, з лісами.
У мене такого немає.
У мене така одна зона. І вона, ну вона є. У тебе нема.
Бо в мене немає.
Майн. Єнотик.
Єнот.
Я під цього єнота брав ось цю плитку. У мене така раз, два, три. Не контактує з землею. У тебе?
Нема такої.
Все контактує з землею?
Ну, де, раз, два, три контактує.
Так. Так, ну бачу, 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 бачу. Тут прикол в тому, що тобі під кінець гри тобі потрібно ось так грати, дивитися на все просто. Добре, це мій тоді. Повертаємося до наших. Я не знаю, якби...
Хай буде він. Хай буде. Для нас він бобер. Він тепер рідний.
Він, бо... він бобер, да, він бобер.
Він тепер для нас рідний бобер.
Він буде з, з тобою ночувати сьогодні буде.
О, хай буде.
Так.
Най.
Нема, ну, в мене такої...
Най буде. Нема, в мене також немає землі, яка не тор-, яка не торкається пустелі. У мене такого й немає.
Напевно, на столі не буде такого. Він...
Можливо, він.
І так само лід, який не торкається водойм. У мене все торкається водою.
Лід. Лід, який не торкається. У мене все. У мене весь лід торкається водиці.
Водойм.
Водиці.
Тоді далі. Так. Пе- передостанній раунд.
Так, він.
Ти його починаєш. І обирай, будь ласка, плиточку. Хоча. Є, є в мене ідейка.
Так, я зробив.
Є. Давай, а я візьму собі ось цю. Ось сюди. І це буде добре. Поїхали. Е-е, боремося за кита.
За.
Це, най... це найбільша водойма, тобто найбільший регіон.
Тобто не, не трикутнички, а саме.
А саме великий регіон. У мене ось я бачу, у мене тільки один, і я рахую.
Так, два,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене з семи він складається. Сім.
десять. два, чотири, шість, вісім, десять.
Клас, забирай.
Мій кіт.
Далі лід, який найбільша територія з льодом, який, яка торкається лісів.
Кін. Яка торкається лісів.
Раз. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Юй.
шістнадцять, коротше.
Три.
Якщо не більше.
Я зрозумів, яка в тебе карта завдань. Це по рахунку оцього льоду було все зрозуміло.
Так, давай цього баранця. Земля, яка торкається льоду. Найбільша земля. Рахуємо землю саме.
П'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім.
У мене п'ять. Тільки.
Забрав.
Так. Ну так, да, п'ять.
Повертаємося до наших баранів. Перший баран бобр. <laughs> Так, і, до речі, у мене є тепер, як його забрати. У мене з'явилась нова плиточка, де є земля, яка не торкається піска.
А в мене могло би бути, ну бач, як не зівпало.
Ну да.
І вона не торкається чого?
Так. Е, піска.
Піска? Йо, ні. Ні, нема такого.
Так, тепер ми дивимося на цю лисичку.
Рись.
Зимову рись. Е, ну, у мене так, це вже в мене неможливо. У мене весь лід торкається цей.
Ні, ні. У мене такого теж.
Вона вже в нас піде, напевно, піде кудись.
Так, так.
Е, фінальний раунд.
Так. Е, ти ходиш і.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Якраз лід на бач.
О, до, до речі, да. Лід, який може не торкатися.
Ага. А у тебе буде така можливість?
До речі, може бути.
Тип, ну, тип,
Дивись. Лід, який. Але він мене не торкає, буде торкатися.
торкається. Е, ні в якому в тебе не вийде.
Але тут же є, чекай, тут є два, бачиш, у нас на, на лід все майже.
Та я е, тільки що так робив, е, акцентував увагу, щоб ти забрав до цього рейса і забув за цих трьох.
<laughs> Ну, я собі наберу все одно з найбільшою кількістю льоду. Типу, це все одно. Він все одно буде мене контактувати, то як такий острівець пустельно-земельний.
Угу.
Так, добре.
Так.
Добираєш ти. Я свою планетку вже сформував повністю.
Зараз.
Дуже класна штука.
Так, так, так.
І воно тактильно дуже приємно, приємно грається. Це... Але дивитися, ну, в плані роз, розраховувати і дивитися на стратегію, треба мати доволі таку хорошу просторову орієнтацію. Бо в мене поки що просторовий кретинізм. Ти обрав?
Та подожди, мене тут вже по... йде не по тому всьому, як я за собі запланував. Ну, хай для естетичного вигляду я зроблю так.
<laughs> Естетично. Добре, давай.
Так класно пішло, поїхало.
Давайте далі.
Юй! Думаю, воно так було.
Так, перше, земля.
Земля, яка не контактує з травою, це взагалі можливо?
Є в мене ось та один такий трикутничок є. Навіть.
У мене такого немає.
Так, ось це один трикутник. Ну, як в тебе взагалі нема. Значить, значить, я вже підходжу під це.
Взагалі немає.
Раз. Далі. Найбільший лід, який не контактує з землею. В мене весь лід контактує з землею.
Три.
Прекрасно, забирай.
Я взяв
Тюленчика.
тюлень.
Давай синхронно.
Тюлень, або це морський лев, тигр, це ж там у них там скільки.
Зубр, олень, е, кішка.
М-м, бобр.
Угу. Так, давай за лисичку ось цю. Е, найбільша... Так, лід, який контактує з пустелею. У мене тут він дуже великий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Забирай. <laughs> Навіть рахувати не потрібно.
А цей у нас виходить, ну, у нас нема такого. У мене не може бути, і в тебе такого немає.
Так, так. Так, лід, який не контактує з водою.
У мене весь лід контактує з водою.
У мене весь.
Все. Тоді цей у нас...
Ну, остання плитка, ну, карточка тут, ну, зрозумів.
Да, да, ну, вона, да, можна було зробити, але там все одно, там в правилах прописано, якщо у вас е, виникає ніч, нічия, то ви там йдете в наступний етап, підраховуєте, якщо там в другий нічия, в третій нічия, то ви карту цю відправляєте в коробку.
Можна було б зробити.
Тому вона не дістається нікому.
Вона йде нікому.
І тепер ми приступаємо до підрахунку наших переможних очків. По-перше, ми відкриваємо наші карти завдань. У мене це планета з льодом, та планета з е- деревами. Деревами. І для легшого підрахунку ми наші ці плиточки розкладаємо, щоб було їх краще видно. Давай розкладемо. Отже, щоб не затягувати ролик, ми підрахували вже кількість переможних балів, і ми набрали і тридцять два.
п'ятнадцять. п'ятнадцять балів — це просто ніщо.
Я виграв в нього вперше за останніх партій з десять в різні настільні ігри. Це мене бомбило. Я, ну, і нарешті.
Ну, це вже, тут вже не чесно, е, нерівна гра, тому що, щоб тобі набрати два очка, тобі потрібно одинадцять зібрати, а мені п'ятнадцять. Бачиш, ну, е, ти виграв, ти виграв е, завдяки с, с, просто везінню і нечесному підрахунку балів, бо ти десь там обманувся, ти десь там е, мене обдурив.
Іди, давай. До побачення. До побачення. Самий щасливий день за останній місяць.
Це ти наклеп таки зробив дуже.
Самий щасливий день. Я дуже радий.
І це, це ображаєш менших.
Розкішний день.
Тобі, тобі як вигравати менших? Ну, дуже.
Дуже приємно. Нарешті. Коротше, у мене сьогодні просто, ну, розкішний, класний день. Я дуже радий. І вам такого ж бажаю. Дякую, що подивилися. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.